Сьогодні наше музичне привітання з днем народження лунає в місто Київ для чарівної Діани з найкращими побажаннями від сім'ї Великоднюк. Діана, ти прекрасна, немов богиня ранкової зорі. Твій день народження – справжнє свято не тільки для тебе, але й для твоїх близьких, рідних та друзів. Нехай всі побажання, сказані сьогодні для тебе, неодмінно збудуться, а кожен день твого життя буде наповнений вічним сяйвом миру, добра і любові. Бажаємо мирного неба над головою, щоб всі твої мрії та бажання збувалися. Ну а сьогодні, в день твого народження, бажаємо гарного настрою, енергії та душевного спокою. І пам'ятай, ти завжди можеш розраховувати на нашу підтримку. Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце є справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кентуха, рожеві вуха, без нього би пісня була б не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Бажаю тобі, щоб в тебе були завжди правильні бджоли і несли правильний мед. Щоб в твоєму житті було стільки меду, хоча багато меду не буває. Одним словом, щоб твоє життя було мед. З днем народження!